О, хочеш побачити дещо круте?
Звісно.
Заціни. Літана Флінкана.
Що? Відколи це в тебе магія?
Вирішив розвивати мультиклас.
Так, я теж думав про мультиклас для здобуття магії. Просто для різних магічних штучок. Виглядає весело.
Чесно, дуже рекомендую, бо в ближньому бою стає достатньо нудно.
Так, і справді.
Так, взагалі-то, може, хочеш спробувати?
Ти про що?
Можемо обмінятися Steam аккаунтами і зіграти персонажами один одного.
О, справді, ти впевнений?
Так, мені цікаво спробувати твою здатність місячного звіра.
Так, так, добре, звісно.
Добре, зараз кину логін пароль.
Так, круто, круто. Гаразд.
Ого, добре, давай спробуємо. Отже, воу! Воу, воу! Воу, зачекай! Роване! Роване!
Що?
У тебе що, інвертоване управління?
Ну, звісно, що так, Бене, а в тебе ні? Воу, очевидно, що у тебе ні. Чорт забирай!
О боже, який жах! Як так взагалі можна грати?
Ти про що? Інвертоване управління значно краще, ніж це лайно.
У цьому немає жодного сенсу.
Ти про що, Бене? Це має абсолютний сенс. Уяви, що керуєш літаком.
А, ну а коли ти хоч раз керував літаком, Роване?
Не будь і дурним, Бене, дивись, ось як я це уявляю. Це ніби у тебе на потилиці є важіль. І якщо хочеш подивитися вгору, ти тягнеш важіль вниз. А щоб дивитися вниз, тягнеш вгору, але. О, боже.
Або, якщо хочеш подивитися вниз, можеш, не знаю, потягнути вниз, як нормальна людина.
Ага, гаразд, бро. О, дідько.
Так, це маячня, я міняю керування.
Воу, воу, ні. Не чіпай керування, в мене все встановлено саме як я хочу.
А як мені тоді грати?
Це легко, ти звикнеш, спробуй магію.
Ні, я не можу, не можу.
Подивись на мене, подивись на мене.
Я не можу подивитись прямо, Роване.
Сюди, дивись на мене. Чому ж так важко?
Я намагаюся подивитися на тебе.
Дивись на мене. Зачекай, зачекай. Дивись. Ось, дивись, ось так. Ось так, легко, бачиш? А тепер просто подивися на верхівку, бляха, на верхівку того дерева. Ось так. І для магії натисни РБ.
РБ, добре, зачекай. Латана Флінкана.
Ось бачиш.
Добре, так, я це зробив. Зачекай.
Так, зачекай.
Здається, звикаю.
Я теж.
Так, ніби зрозумів.
Добре.
Вгору, вниз. Гаразд, добре.
Здається, і я зрозумів.
Вгору, вниз.
Вирівнявся, добре. Чудово. Дідько.
Так, здається, я звик. Добре.
Гаразд.
Думаю, до наступного квеста сюди.
Так.
Ходімо.
Добре, ходімо. Вау, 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 вау!
Воу, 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 Роване, Роване! У тебе що, вліво-вправо інвертовано?
Звісно, що так, Бене.
Це просто обурливо!